Привіт! Вітаю на каналі Малої академії наук. Мене звати Іван, я координатор молодіжного проєкту «Публічна історія». Сьогодні завітаємо у місце, від якого просто-таки віє самобутністю та свіжістю букових лісів, у загадкове Закарпаття. На нас чекають відома споруда, знана особистість і визначна подія. Розпочнемо з Мукачівського замку Паланок, однієї з наймогутніших твердинь України. Вже у 5-7 століттях на його місці існували перші глиняні укріплення, а в 9-11 вони вже були дерев'яними. А знаємо ми про це тільки завдяки археологам, адже жодного запису чи малюнку не збереглося. Час не стоїть на місці, винайдення нових видів зброї змусило перебудувати фортецю, тож згодом замок стає кам'яним. Схоже на те, що саме Федір Коріятович, онук великого князя Литовського Гедиміна та ймовірний учасник відомої битви на Синіх водах, розбудував і зробив фортецю не лише оборонною, а й житловою. Наступні століття, час розбудови, зводили оборонні бастіони, рили рови та наповнювали їх водою. А ще оточували паланком, дерев'яним частоколом. Кажуть, звідси й назва замку – Паланок. Але також є думка, що назва походить від поселення, яке тоді існувало біля замку. Далі Мукачівщина переходить у владу трансильванських князів, і управителькою замку стає Ілона Зріні після смерті свого першого чоловіка Ференца І Ракоці. Вона брала участь у визвольному русі угорців з-під влади австрійських Габсбургів. З 1685-го і впродовж більш як 2 років жінка очолювала оборону замку від австрійських військ. За цей подвиг турецький султан Мехмед IV нагородив її спеціальною грамотою Атнаме. До речі, це єдиний випадок в історії Османської імперії, коли цю нагороду отримала жінка. А що ж було далі? З середини 18 століття замок втрачає оборонне значення, і його перетворюють на політичну тюрму. А ще тут зберігалася угорська свята корона. Навіть пам'ятна дошка про це є. Але замок є замком. Тож у першій половині ХХ століття він кілька разів ставав прихистком різних військових сил. З 1914 до 1917 року в Паланку господарювали українські січові стрільці. А з 1919 до 1938 року тут перебували чехословацькі війська. У роки Другої світової війни замок зайняли угорці. Ну а після її завершення радянська влада прилаштувала сюди навчальний заклад. Сьогодні замок – визначна пам'ятка європейської архітектури, тож його активно реставрують. А ще тут знаходяться експозиції Мукачівського історичного музею.
Ну і час поговорити про відому постать із Закарпаття. Є ідея? Це Августин Волошин, перший президент Карпатської України. Пригадуєш його? Августин провів своє дитинство в селі Келечин. Отримав духовну освіту, бо планував стати греко-католицьким священником, як його батько і дід. Згодом знайшов власний інтерес, зацікавився педагогікою. Волошин здобув відповідну освіту в Будапешті, був професором і директором Ужгородської учительської семінарії. Події Української революції початку ХХ століття не залишили Августина Волошина осторонь. У 1919 році він починає активно займатися політикою. Входить до складу директорії Підкарпатської Русі, а з 1923 до 1938 року очолює створену ним же Християнську народну партію. Від неї він навіть був депутатом Чехословацького парламенту та відстоював права українців. До речі, у цей час на території Закарпаття у складі Чехословаччини створили автономну республіку Карпатська Україна, яка існувала у 1938-1939 роках. Августин Волошин стає спочатку державним секретарем, а згодом і прем'єр-міністром. Ось ми підійшли до визначної події. 15 березня 1939 року на засіданні Сойму проголосили незалежність Карпатської України. Августин Волошин став її першим президентом. Відразу ж прийняли Конституцію. Згідно з документом, устрій новоствореної держави – президентська республіка, а державною мовою стала українська. Пісню «Ще не вмерла Україна» затвердили як національний гімн, а синьо-жовтий стяг став державним прапором. І це все за один день, та поспіх мав сенс. У той час королівство Угорщина зазіхало на Закарпаття. Тож Августин Волошин звернувся з телеграмою до Адольфа Гітлера та попросив не тільки визнати Карпатську Україну, а й взяти під охорону. Але наступного ранку німецький консул у Хусті порадив українцям не чинити опір угорському вторгненню, бо німецький уряд у цій ситуації не може, на жаль, прийняти Карпатську Україну під протекторат. Буремні тоді були часи. Весь світ готувався до Другої світової війни, тому Карпатська Україна так і не змогла відстояти свою незалежність. Що ж до Августина Волошина, то наступні роки стали для нього випробуванням. Під час окупації краю Угорщиною він разом з урядом емігрував до Праги. Там писав, читав лекції в Українському вільному університеті, займався наукою і відійшов від політики. 15 травня 1945 року його затримали та направили до внутрішньої тюрми НКВС СРСР у Москві. Волошина звинуватили у ворожій діяльності проти Радянського Союзу. Слабке здоров'я не дозволило йому витримати фізичні та психологічні тортури. І вже у липні 1945 року він помер у стінах СІЗО. Ось таке воно Закарпаття зі своєю особливою і цікавою історією. Сподобалось відео? Став вподобайку, підписуйся на канал та гати у дзвіночок. Обов'язково пиши в коментарях, які ще споруди, персоналі та події Закарпаття ти знаєш. До нових зустрічей! Па-па!